Сонце тут інше. Воно безжально б'є по очах, вибілює каміння та глиняні стіни будинків, витягує останні сили з розрідженого повітря. Внизу, в долинах, кипить своє життя, дотримується своїх законів. Але тут, де вітер гуляє по схилах, а хмари торкаються землі, час тече інакше. Йде дівчина, їй років двадцять. Її рухи скуті, погляд опущений. Поруч із нею жінка старша, років сорока п'яти. Вона некваплива, погляд її прямий, впевнений. Вона, як володар знань, ніби має владу над тобою. Між ними не просто різниця у віці. Між ними ціла прірва в тому, як ці гори і це суспільство визначають своє місце, свою силу, своє право на себе. У цьому світі Аймара і Кечуа далеко від міст та їхньої метушні все роблять по-іншому. І головна відмінність, яка одразу впадає в око, стосується найпотаємніших сфер життя. Тому що тут жіноча доля, жіноче тіло, жіноче бажання не належить їй самій до певної пори. Але потім, років через тридцять, відбувається щось дивовижне. Щось, що для нас, людей з іншого світу, здається зовсім неймовірним і навіть парадоксальним. Життя тут не починається зі шлюбу і не закінчується ним. Тут усе змінюється з віком. До того, як жінці виповниться тридцять, її життя жорстко регламентоване. Вона підкоряється чоловікові і, що не менш важливо, його родині. Її поведінка, її пересування, її право на близькість – усе це перебуває під контролем. Молода дружина – це частина нового сімейного клану, і її основне завдання – служити йому, забезпечити його існування. Це не тому, що тут жінки слабкі. Це уклад, продиктований суворими умовами виживання, де кожен повинен знати своє місце і виконувати свою роль. У цьому віці скромність не прикраса, а необхідність. Покірність не слабкість, а стратегія. Але ось їй виповнюється тридцять. Іначе невидимі двері відчинилися. Погляд стає твердішим, плечі розправляються. Її називають зрілою, знаючою і, найголовніше, господинею. І це слово тут має глибокий сенс. Вона стає господинею не тільки у своєму домі, у звичному розумінні. Вона стає господинею свого часу. І, що вражає, господинею свого тіла. Чоловік, як і раніше, залишається її супутником, батьком її сім'ї.
Але його влада над нею вже не абсолютна. Він уже не одноосібний власник, як це було в її юності. Їхні стосунки трансформуються з підкоряння в партнерство, засноване на взаємній повазі, здобуті роками та спільно пережитими труднощами. Його право голосу зберігається в багатьох питаннях побуту та господарства. Але право вирішувати, кому дарувати своє тепло і свою близькість, це право тепер переходить до неї. Ця свобода, це право на власні бажання після тридцяти років не є проявом хаосу. Це інша форма порядку. Порядку, заснованого на зрілості, досвіді та знаннях життя, які приходять з роками, проведеними в цих суворих горах. Вона довела свою здатність виживати, свою мудрість у веденні господарства, свою силу духу. І суспільство, не проголошуючи це формально, визнає за нею це право. Це не про зраду у звичному для нас вигляді. Це про право зрілої жінки розпоряджатися собою. Іноді чоловіки знають, іноді здогадуються. Тут навіть ревнощі поступаються місцем негласному правилу. Якщо їй за тридцять, це її справа. Її репутація в цьому віці будується не на бездоганній вірності чоловікові, а на її мудрості, її вміння вести господарство, її впливі на справи громади. Фізична близькість поза шлюбом після тридцяти років не псує цієї репутації. Це може стати її частиною. Чому така модель взагалі існувала і зберігалася? Причини сягають глибше, в саме життя на цій висоті, виживання, репутація старших жінок і, як це не парадоксально, відсутність чоловіків. Гори не дають легкого життя. Багато чоловіків їдуть на заробітки в міста, залишаючи жінок на довгі місяці. У їхню відсутність саме зрілі жінки стають стовпами громади. Вони приймають рішення, вони підтримують порядок, вони зберігають традиції. Таємні зустрічі, тихі домовленості між жінками, негласна згода громади – все це формує складну, багатошарову реальність. Молоді жінки дивляться на старших із захопленням, з подивом, а іноді із заздрістю або навіть з образою. Це створює напругу всередині жіночої спільноти між тими, хто вже здобув свою господарську владу, і тими, хто ще чекає свого часу. Для юної жінки це може здаватися несправедливим, майже зрадою ідеалів. Але старші знають знання, здобуте роками.
Молода, схиливши голову, її рухи різкі, невпевнені. Вона намагається бути непомітною, виконувати свою роботу без зайвого галасу. Їй ще треба пройти довгий шлях до того дня, коли вона зможе підвести очі і говорити на рівні зі старшими. І зріла жінка, що сидить біля входу в дім. Її руки зайняті роботою, вона збирає вовну або готує сушені трави. Але її погляд спокійний і спрямований вдалину. Вона може дозволити собі паузу, вона може дозволити собі подумати. І вона може дозволити собі почекати. Їй не потрібно відпрошуватися, щоб піти в сусіднє село або піднятися вище вгору до віддалених пасовиськ. Якщо в неї є справа, вона просто збирається і йде. Це здається дрібницею, але для того, хто провів десять чи п'ятнадцять років під наглядом, це колосальна зміна. До тридцяти років завжди хтось поруч, чоловік або інші родичі. Її дім – це їхній дім. Після тридцяти, коли вона стає господинею, її дім сприймається в іншому сенсі. Якщо чоловік поїхав на заробітки, вона може прийняти гостей. І під гостями тут маються не тільки родичі чи подруги, можуть прийти чоловіки, сусіди, подорожні, навіть я, хто живе в інших селах. І те, що відбувається в цьому домі, поки вона господиня, стосується тільки її. Це не означає, що всі так роблять. Це не загально обов'язкове правило, висічене на камені. Це можливість, право. І ті, хто його використовує, роблять це тихо, без зайвого розголосу. Тому що, незважаючи на здобуту автономію, репутація все одно важлива. Але в тридцять років репутація будується вже не на дівочій скромності, а на мудрості, силі, вмінні підтримувати сім'ю і громаду. І невелике відхилення форм від шлюбних уз, якщо воно не заважає загальному укладу. Вони знаходять способи жити в існуючому укладі, але набувають при цьому свою частку свободи. Це адаптація. Це вміння використовувати тріщини в патріархальній стіні, щоб створити простір для себе. Виживання в цих умовах, коли кожен зайнятий важкою працею, де чоловіки часто відсутні, допомога потрібна постійно, надійність і досвід зрілої жінки цінуються понад усе. Її вміння управляти домом, зберігати запаси, піклуватися про худобу – все це стає її головним капіталом. І якщо здобуття особистої автономії допомагає їй зберігати внутрішню силу, спокій, здатність справлятися з труднощами, то громада мовчано це схвалює. Чоловіки, від'їжджаючи, знають, що їхній дім залишається під наглядом незалежної жінки, яка знає, як його врятувати. І їхня репутація в громаді теж залежить від того, наскільки відомий їхній дім, яким управляє їхня дружина.
Є й інша причина. У цих громадах сильні традиції, що сягають до колоніальних часів, де роль жінки, можливо, відгомін давніх, більш збалансованих уявлень у світі. Ключове місце, символ цього укладу – це дім. Це не просто фігурка з каменю чи глини, це центр світу сім'ї. І після тридцяти років жінка стає його беззаперечною господинею. В молодості вона була помічницею, ученицею, тепер вона сама приймає рішення на території ферми, розпоряджається запасами, зустрічає і проводить гостей. Її влада всередині цих стін стає майже абсолютною. Дім – це її фортеця і її королівство. І саме тут, в тиші її дому або на стежці, що веде до нього, виявилася її здобута свобода. Але цей дивовижний уклад перебуває під загрозою. Настає сучасність. Молодь виїжджає в місто в пошуках роботи та іншого життя. Вони підтримують міські звичаї, де такі традиції не існують, де відносини будуються інакше. Вони намагаються пізнати свої уявлення про мораль і порядок. Це створює конфлікт між старим і новим, між традицією гір і законами долини. Старші жінки підтримують, як їхні дочки та внучки виїжджають, як змінюється світ. Вони розуміють, що їхній уклад, їхнє таємне право на себе, можливо, піде разом із ними. Проте в деяких найвіддаленіших селах, високовандах, ця традиція все ще жива. Тут ще можна почути, як старша жінка говорить про інше. Це не рішення розпущеності, це зрілість зрілості, знання прав на кожне рішення, на власне тіло, на своє життя. Цей світ, де вік змінює правила гри, де жінка після тридцяти набуває влади над собою, здається нам, людям з іншої реальності, неймовірним, сповненим протиріч.